Наступна гра розпочалася. Чекає нас ще одна гра. Андрій Мощенко. В межах правил проти нього Пазинич. Перун м'яч відібрав Давиденко, а в нього відібрати буде зовсім непросто. Пробиває Давиденко. Певний досвід має. Давиденко на перехопленні. Давиденко на Косьмину. Косьмина на третього. Не хапають ні Перун, ні YUZHBOR. Передача на дальню і гол. Замикає Дмитро Косьмина. Перун. Перун виходить уперед на п'ятій хвилині. Дмитро Косьмина, автор забитого м'яча. І по сигналу штрафний виконує Зарицький. Пробиває Зарицький. Це проти нього суперник. Успішно, але тут Мощенко. І атака продовжується. Повертає Мощенко Зарицький. Зарицький пригальмовує. Давиденко! В матчі з Южбором. Автор наразі єдиного забитого м'яча Дмитро Косьмина. Пазинич. Правим флангом. Фол. Фол. Приблизно хвилину тому він пробивав дуже-дуже небезпечно з лівої, а зараз зі штрафного віддає під удар. Сірий б'є. Рикошет притримує. Андрій Кравчук прекрасно прокидає. Простріл. М'яч не знаходить. Синич на Хусаїнова. Хусаїнов. Проти нього Луговий. Давиденко. Сірий. Ближній кут не влучає. Сірий на підбирання. Кидав на Косьмину. Косьмина в центральне коло. Хусаїнов через верхову передачу. Хоменко. На виході знову грає. Знаходить Андрія Кравчука, перед ним голкіпер. Ніяк не встиг поля, зробить це Зарицький. Зарицький через ближнього. Андрій Кравчук. Андрій Кравчук. Мощенко. Мощенко. Повз голкіпера. Дальній кут. Андрій Мощенко 1-1. YUZHBOR зрівнює.
Восьмий номер Южбора Андрій Мощенко забиває. Гравець у блакитно-чорній формі біля м'яча В'ячеслав Давиденко. Можливо, тут з лівої спробує він пробити. Пробиває. Гол. Гол. Перун. Перун 2-1. Як же швидко. Як же швидко номінальні господарі знову виходять уперед. Вдруге по ходу першого тайму. І наскільки точно, теж варто відзначити, <laughs> В'ячеслав Давиденко низом грав суперник. І все-таки дійсно автогол. Автогол у пасиві Зарицький. Влучає в суперника Зарицький. Зарицький. Лівіше Андрій Кравчук. Зарицький. Кравчук стає все-таки адресатом Андрій. До карної зони проходить передача. Удар. Апеляції і від Перуна, і від Южбора про гру рукою. Гра продовжується, контрвипад. Вилітає м'яч за межі. Ніякої гри рукою, яка б призвела б до фолу у Перуна насамперед. Рефи не вледіли. Южбор і без призначення точки зрівнює. Вже в наступній атаці після того, як гра продовжилася. 2-2, 19-та хвилина. 2-2. Перун розіграв із центрального кола. Розпочалася заключна. Мощенко. Мощенко його удар. На кутовий переводить Роман Щусь. У першій 20 хвилинці двічі виходив уперед. Рахунок відкривав номінальні господарі, вдруге вийшли у лідери. Втім, у роздягальню Южбор забив. І забив Дмитро Кравчук, замкнув дальню. Зі стартом другого тайму Перун втретє виходить у лідери. Ігор Хоменко після цього пропущеного голу розводить руками. А взяттям воріт, друзі, відзначається одинадцятка. Одинадцятка Перуна Дмитро Хусаїн. Лише друга хвилина другого тайму. Перун перехоплює на власній половині. Сірий повертав на Косьмину. У суперника до голкіпера блакитно-чорних. Андрій Кравчук. Андрій віддає Литвиненко. Ну як же так він зараз мінімум одну нагоду у першому таймі мав В'ячеслав Давиденко, щоб забити. Зарицький. Він знову на голкіпера. Хоменко встигає виправитися. Хоменко встигає, на щастя, все гаразд і, на щастя, уник ушкодження Ігор Хоменко. Каличка, простріл і рахунок стає 4-2. Перун веде вже в два м'ячі. Триває п'ята хвилина другого тайму.
Зарицький. Пробиває Зарицький зараз. Роман Чуй забинув. Він на підбиранні. Давиденко. Хусаїнов і Космина зовсім сам пробиває. Тим не менше. Вячеслав Давиденко знаходить варіанти з Косминою, то відразу ж центральне коло Хусаїнов. Пазинич, простріл, заб'є зараз. Не зумів Хоменко зафіксувати м'яча у руках. Ігор Хоменко. Космина з кількох кроків вколотив м'яча у сітку воріт Южбора. 5-2, друзі. 5-2. На користь Перуна. Перун. Перші 9 у відповідь на це. На дальню. Космина. Та м'яч у номінального господаря. В один дотик. Не влучає у площину третій номер. Литвиненко. Із правої. Каличка залишає Давиденко. Проти нього Луговий. Каличка і знову на порожнє. 6-2. Дмитро Хусаїнов. Дмитро Хусаїнов робить дубль. Сама середина другого тайму. Перун продовжує забивати. Кравчук Андрій з лівої. М'яча Космина виходить Щусь і починає атаку Перуна голкіпер. Пасинич. На кутовий м'яч вилітає. Дещо виправитися зумів. Вибивши в аут. Андрій Кравчук влучає в Космину. Зараз Сірий випередить Пасинич. Космина показує, що готовий з м'ячем зустрічатися. Сірий пробиває блок. Підбирання за Южбором. Луговий. Розганятиме він зараз Луговий. Луговий сам і б'є. З кута поля розігруватиме Южбор. Розійняли зараз.
Пряму червону показує рефері обом. І сірому з Перуна, і Таймо. По червоній картці отримали Кравчук і Сірий. Кравчук Андрій з Южбора. Павло Павлюк виконує пенальті. Він забиває гол. Забиває третій м'яч Южбора. Павло Павлюк. YUZHBOR зменшив різницю на табло до 3 голів. Центральне коло, Давиденко чіпляється. Давиденко. В'ячеслав Давиденко. Хусаїнов б'є з лівої. На кутовий перевод зараз відбирає. Луговий продовжує м'яча тягнути. Є Мощенко. Богдан. Козинич повертає і момент. Хусаїнов робить рахунок 7-3. Дмитро Хусаїнов. Дмитро Хусаїнов оформив хет-трик щойно. Три забиті м'ячі в активі Дмитра Хусаїнова в цьому поєдинку. Мощенко. Литвиненко засильно на Мощенка скидає. І момент у Хусаїнова. Він під ліву. П'ятий командний фол на Перуна. Литвиненко. Литвиненко. Переграє голкіпера. Андрій Литвиненко. YUZHBOR забиває свій четвертий гол. Ну, трішки більше, ніж хвилина. За кілька секунд заключна хвилина чистого часу розпочнеться. Спробує, чи відбере, відбере. Застрибав на одній нозі. Гра продовжується. Продовжувати мовчить реф. На двох Хусаїнов і Давиденко, друзі, створюють восьмий м'яч Перуна. 8-4. Ще апеляції від Южбора. Уже стосовно шостого командного для суперника. 37 секунд чистого часу залишається. YUZHBOR проводить ще одне взяття воріт. За кілька секунд після того, як пропустив восьме. 8-5, 8-5. Павло Павлюк на лаві запасних продовжує активно вести розмову із рефом. А Андрій Литвиненко уникне. Андрій Литвиненко. А наразі вже заключні секунди гри спливають, і Перун знову забиває. Рахунок стає 9-5.
За 5 секунд чистого часу до фінального свистка 9-5 на користь колективу Перун у матчі з ФК YUZHBOR. Перун, до слова, набравши 3 очки у турнірному становищі вищої ліги, обійде ФК Аякс, який іде дев'ятим. Матиме Перун 11 очок сумарно. І все-таки Павло Павлюк наговорив на жовту. З 2 секунди до завершення матчу. Фінальний свисток.